Що там по активу? З вами Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися друга серія Закарпатська Свінка Пеппа пародія. <laughs> Свінка Пеппа Закарпатська. Чому тільки друга серія, не зрозуміло. Дякую велике, звичайно ж, моєму спонсору Ічіка Хошіна, яка замовила дане відео. Звичайно ж, я дякую всім спонсорам, які замовляють мені відео. Всім, звичайно ж, дякую. Ну і якщо ви хочете замовляти відео досить таки швидко, то, звичайно ж, становіться спонсором, можете там від 10, 30, 70 гривень можете становитися і так далі. Якщо що, можете це подивитися внизу, там спонсорування і так далі. І все, на місяць становитесь спонсором, потім заходите в чат і там кидаєте свої відоси, які вам потрібні. Ну, а інші глядачі, ви можете підтримати цей відос вподобайкою. Взагалі, кажуть, що YouTube любить, коли люди підписуються після якогось окремого відосу, тобто після перегляду даного відосу обов'язково підпишіться, якщо ви не підписані. Обов'язково. І також ще напишіть коментар, поставте лайк. Обов'язково, звичайно ж, після цього відосу. Додивіться його до кінця. Ну що, поїхали.
Та-та-ра-та-та-та-та-та-та-та.
<laughs>
Я свинка Пеппа. Боти. То мій младший брат, Чилі Піздрик.
Чиліпіздрик.
То моя мати Падзя. А то мій отець свиня.
Мати пальці.
Свинка Пеппа.
<laughs>
Чилі Піздрик, та не ганьбив бося, ти мені посикав всі зошити.
Посикав всі жошити.
Мамо, мамо, а Чилі Піздрик обсикався. Мені похер.
Обсикався. Мені <laughs> Не похер. Початок вже супер.
Мені теж. Але, мамо, у мене вся домашня робота в циклях, що я повім
Висиклях, блін. Я походу вивчу так закарпатську мову. <laughs> Закарпатську мову.
вчительки? Повіш, ож твій брат обсикався, бо отець вже 4 години сидить у бударьові. Багати матерно, а що я маю робити, ки ти такий паскудня палачинто наробила, де ми кішки з вулиці лізуть. Закрий будар, бо вже мітуй смердить. Не любляться мої палачинти, та другий раз будеш їсти гуно.
О, який жах. Я б не хотів їсти <laughs> коричневу субстанцію.
О,
Приємного, смачного, до речі, хто їсть під час відео.
і я хочу гуно.
<laughs>
І я дуже хочу гуно. Ну тоді пойти на кухню, будемо ліпити котлети із гуна.
Гуна.
Ура!
Такі веселі, бля.
Мамо, мамо, а я файно вмію ладити їсти. Ну й тя Бог заварує, то все отравити мож. Але мені треба файно ладити їсти, аби на мені хоч женився. О, нянько вийшов з бударя. Тату, а правда же ти женився на мамі, бо вона файно робить їсти? Нет, я
Ні.
ся вженив, бо вона свиня і має 6 великих цицьок.
Зато правда. Я не можу. Клас. Це просто 3 хвилини походу ржача буде. Я просто не можу. Ух, слава Богу, що я записую цей відео саме в такий час. Саме, господи, хух. Я просто не можу.
А що таке? Бо вона свиня і має 6 великих цицьок.
<laughs>
А що таке цицька? Завтра в школі ся попросиш.
Завтра в школу. Тобі завтра вставати до школи.
Свінка Пепа. Ну, кільо можеш сидіти позирати телевізор, іди роби дашо. На мою душу, що ти од нього постійно хочеш? Ти вже в нього в печінках сидиш.
<laughs> Короче, чисто один одного чисто пилять і пилять.
Мамо, а можна мене прийдуть друзі? Мож. О, вони вже прийшли, я відкрию двері.
<laughs>
Ну і де вони? У мене не є друзей.
О, господи, <laughs> в мене немає друзів. <laughs> Ой, це, конечно, камздос.
Треба тебе до доктора повести, бо ти майже даун. Пепа,
<laughs> Я не можу. Це занадто смішно. Навіщо, Ічика? Навіщо? Навіщо? Навіщо, Ічика, ти мене вирішила? Ти що вирішила, що я бомба? І я повинен вибухнути нафіг? Від сміху. Ух, господи.
Пепа, а мама мене любить більше, бо повіла, що я даун. Ти прийомний.
Ти приємний.
Тату, тату, а я прийомний? Не мішай, челепіздрик, я позирам передачу «Кохана, ми ріжемо дітей».
Ой, підходяща передача, до речі.
А що то за передача? То показують, як нечесні пацята не слухають свого вуця, а пак їх ріжуть на всякі ковбаски.
Дійсно. <laughs> Ну все, травму тепер по обличчю Чиліпіздрика, у нього буде травма на все життя. Все.
Ти ще й так позираш телевізор. Ну все, кільо можеш терпіти то хрюкання под вухо. Я подаю на розвод. А що таке розвод?
Ну, <laughs> розвод це все. Діти дістаються бабі, а батя, короче, платить аліменти. Ну, типа.
То коли в тебе зичать гроші і не вертають. А давай покличемо містера Пропера.
<laughs>
Він каже, що не оставляє розводів. Та-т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 а. Чи діти дебіли? Ну добре, не розведемося, ко їх буде воспитувати. Не переживай, ми їх скоро і так на Пасху заріжемо.
Ну, дійсно.
<laughs>
<laughs> Ми скоро б на Пасху заріжемо. Нормально.
А я опять обсикався. Свінка Пепа.
Клас. 3 хвилини ви утримали. 3. Ну, не від мене не 3 хвилини, я намагався трішечки розтягнути, як то кажуть, цей відос. Розтягнув, як то кажуть, як міг. 3 хвилинки задоволення. Що ж, дякую, звичайно ж, Ічика Хочену за такий чудовий, класний, прекрасний ролик. Дякую, дякую, звичайно ж, велике. Дякую всім підписникам, дякую за лайки, дякую за коментарі, дякую, звичайно ж, підписникам за підписки. А з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашки.